П'ю перший Вена Лагер від австрійської броварні Отта Крігер. Це пиво в стилі віденський лагер, тож для багатьох це не буде новинкою, бо всім відомо з радянських часів Жигулівське, це по суті теж був віденський лагер. Міцність цього пива п'ять і три, оцінка в Антапті три і три. Але не лякайтесь, це досить непогана для нього оцінка, бо загалом віденські лагери отримують не дуже круті оцінки, і найтоповіші лагери мають середній бал нижче чотирьох. Купив я цю банку за тридцять чотири гривні в магазині Bad Boy. Аромат пива досить приємний, солодовий та з легкими відтінками смаженого хліба. Смак теж солодовий, трошки хлібний, мінімально карамельний. Він не супер насичений, але досить приємний. Я б назвав це пиво повсякденним, бо воно дуже просте, воно не нав'язливе, воно має непоганий смак та при цьому у нього немає якихось недоліків. Моя оцінка цьому пиву три сімдесят п'ять. Воно має доступну ціну, тож я раджу його обов'язково скуштувати.